Потім, дивіться, це що іноземці можуть купити землю в Україні. Та вона ж до війни продавалась. Оце, як наче до цього закону нічого не продавалось? Я особисто знаю одного індуса лічно, я папери бачив, який ще до війни купив в Херсонській області. 20, вдумайтесь 20 тисяч гектарів землі. 20 тисяч. Ну просто це робилось в обход через якісь українські компанії і так далі. Но українці не добілили. Цього індуса кинула. Гроші в нього взяли. Там щось державу відкинули, земля, сталася українська. Ви недооцінюєте саме себе українці. Дуже гольна видумка хитра. І там навіть прописано, якщо. Люди отримують громадянство за спрощеною схемою протязі одного року, там, здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україну. Ну, от, ну от, поняли, там вони, вони типу, власники, вони можуть інвестувати, давати робочі місця, видобувати там капалини, допомагати їх продавати. Чого куча капалень зараз не видобуто, Вообще немає технології грошей в Україні, щоб це видобувати. От там всі кричать На собі крали, що ми воюємо в Америці все це нефть, газ, силікон, вазелін, а ми залишимося без нічого. Та, нема зараз, як його видобувати. Тут хоч появляться інвестори, які прийдуть кладуть ці гроші, давно вони на цьому заробить, так і Україна на цьому заробить. І статус, і репутація, і безпека України підвищиться. Бо ця руська пропаганда так літає, і блогери підходять, і все, цей закон, це який початок кінця України. Та навпаки, це офігенський закон. От, ну от просто розповсюджуйте це відео, бо люди не в курсах взагалі що відбувається. От просто всюди в них зрада. Так, да, є моменти, дуже багато. Ну, корупція. Також СБУ 50 тільки корупціонерів замаслали так там в Одеській області чи де. Ну да, десь там, от біля Одеської області, 50 корупціонерів. Ну ти їх що зловиш зараз їх. Вони ж падлюки, вони знають кучу сім, вони ж знають, як викручуватися і так далі. СБУ зараз працює, я перепрошую так, є баша, так зараз їх. Ну будь здоров. Все у нас хорошо, все налажиться. У нас я кажу, почалась бі біла полоса в Україні. Да, бомбят, подивіться відео перед це. Я розповідав, чому так, коли це закінчиться і так далі. Но нічого не пропало, нічого не хуже. Навпаки, українці нарешті кажуть, чому українці? Нарешті вони всі думлю, що Україна є Україна. Нарешті з'являється українська мова, українська пісні, українська культура. А тому сюди були, поняли, не то, що на двох сільцях, а посередині, десь між ворожкою, і тіпо типу, щось, типу, ми українці, поняло нарешті і неможливий ріст без дискомфорту, без травм, без завжди ріст треба якусь жертву. Понятно? Всі країни, які ставали на ноги, всі пройшли через війни. Не унивайте, ми йдемо зараз гарним шляхом. Кожен допомагає, як може. Я вам кажу, замість того, щоб сваритися, об'єднуйтесь і, і, і тільки так. Ми поняли, переможемо. У нас немає інакшого шляху взагалі. Типу, ні перемір'я, ні здатця, ні мірні договора, нічого. Це я про це знімав відео. Вже зайдіть, гляньте. Отже, друзі, ну це відео не про це, це відео про цей законопроект. Все нормально у нас. Все, госпістолетом, више носце, буде добре. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.